Цікаві факти. Збройні сили України можуть продемонструвати успіхи в контрнаступі до зими. Про це повідомив Генштаб Естонії. За словами естонського представника Сил оборони Марта Вендла, у росіян був час підготувати лінію оборони від З С У, однак вона нерівномірна. Українські захисники можуть її прорвати. Контрнаступ Збройних сил України може принести позитивні результати до початку зими. Такої думки дотримується заступник Генерального штабу Сил оборони Естонії полковник Март Вендла. За його словами, успіх українського просування також може залежати від Російської Федерації, адже їхні дії є непередбачуваними. Проте прогрес Збройних сил України на фронті має відбутися. У Білорусі розпочалося будівництво наметового містечку для вагнерівців біля аеродрому Зябровка для розміщення близько тисячі найманців. За інформацією від підпілля, на кордоні із Україною в населеному пункті Зябровка у Республіці Білорусь будується новий табір для найманців приватної військової компанії «Вагнер». Надалі, надалі планується їх застосування для імітації підривної діяльності на кордоні із Чернігівською областю. Водночас зберігається висока ймовірність застосування Вагнеру для імітації діяльності у рамках підтримки інформаційної операції Р Ф та Республіки Білорусь по тиску на країни населення Європи. Ціль такої кампанії полягає в тому, аби змусити країни Європи зменшувати підтримку України. Мовляв, лиш би на нас не напали. У Криму знову повідомили про вибух та приліт у кількох населених пунктах. У Джанкої було чути гучний вибух. Також повідомляють про приліт в Жовтневому. При цьому місцеві гауляйтери вже прозвітували про нібито знищення боєприпасів. Звуки вибухів у Жовтневому, утилізація боєприпасів. Ситуація під контролем спеціальних служб, розповів так званий радник голови Криму Олег Крючков. Надання гарантій безпеки для України не є прерогативою Європейського Союзу. Про це заявив офіційний представник зовнішньополітичної служби Є С Петер Стано. Ми не є організацією безпеки. Ця дискусія для НАТО та окремих країн, а не для Є С як організації, пояснив Стано. Представник Є С зазначив, що Євросоюз підтримує Україну в кількох галузях, включаючи військову сферу, як от фінансуванням поставок озброєнь для захисту від російської агресії. Щодо конкретно гарантій безпеки, то ми можемо їх підтримати, але сам по собі Є С не є гарантом безпеки, наголосив Стано. Це прерогатива держав-членів, які мають способи запропонувати подібні гарантії.